Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Ремонт дороги, програма енергоефективності та зміни до бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Це одні з основних питань, які обласні обранці розглядали чи не найдовше. Детальніше про друге пленарне засідання десятої сесії Рівненської обласної ради дивіться далі у сюжеті. Не з хлібом і сіллю, а з акцією протесту. Так обласних обранців зустрічали активісти громадської організації «Екоклуб» перед початком сесії. А все через програму енергоефективності, яка, на їх думку, була розроблена аби як.
Ми хочемо якісної програми енергоефективності, енергозбереження області, яка буде довготривалою, яка буде мати чіткі вимірні результати, яка буде мати чітке розуміння, до чого ми хочемо йти, як ми до цього будемо йти, яка буде крокувати в ногу з часом, використовувати сучасні фінансові механізми, які створені на ринку, зокрема там револьверний фонд, ескомеханізми, енергокооперативи. По факту, проект рішення, який був винесений раніше і розміщений на сайті обласної ради, це було положення про конкурс на три роки, на вісімдесят мільйонів, на одинадцять сторінок. Ні про що.
Така заява активістів викликала у депутатів чимало обговорень, хоча більшість із них певною мірою погодились з тим, що над програмою дійсно варто ще попрацювати і тільки тоді затвердити.
Спочатку пропонував би дане питання взагалі зняти, вивчити ті заходи, які були потрачені за три роки кошти, їхній ефект, чи вони відповідають тому, що там було заявлено, бо в мене є в цьому дуже великі сумніви і просив надати документацію до сесії, не надали. І прохання взагалі це питання зняти, довивчити і гроші на даний момент на цю програму не виділяти.
Я пропоную наступний пункт. Пункт е, це є прийняти, потім, де обласній е, державній адміністрації запропонувати на наступну сесію спільно з громадськими організаціями розробити повноцінну програму, яка буде відповідати вимогам чинного законодавства та реаліям сьогоднішнього дня.
В результаті програму енергоефективності депутати затвердили, проте лише на один рік, враховуючи пропозиції екоклубу та інших фахівців.
Обласна державна адміністрація попрацює з громадськими організаціями і будуть винесені вже більш такі комплексна, комплексна програма по енергоефективності, де будуть враховані в тому числі і пропозиції екоклубу. В них їх цих пропозицій багато, але насправді ну, це не залежить від кількості сторінок програми, бо вони апелюють тим, що двісті сторінок є на Волині, аналогічна програма, її можна написати і на тисячу сторінок, але чи буде ефективність сама? А ефективність якраз, можливо, і не в кількості сторінках, а в сам, самій суті.
А далі до депутатів звернулися мешканці з проханням прокласти дорогу, через відсутність якої загинуло вже чимало людей.
Вісім осіб загинуло на залізничній колії через відсутність дороги. По причині аварійності дороги в село Рогачів ходять ні маршрутки, люди змушені пішки йти до траси. Також не ходить шкільний автобус, та діти змушені йти до школи по залізничній колії. Нема повноцінного сполучення між селами Рогачів та Караєвичів. Наші села це відносяться до Броницької та Городоцької сільської ради, яка дотаційною та не має можливості відремонтувати вказані дороги. Відповідні звернення залишились без задоволення.
Натомість депутати пообіцяли розглянути їх звернення, хоча займатися цим питанням повинна, по суті, Броницька сільська рада. До слова, до ремонту доріг області чиновники обіцяють залучити якомога більше ресурсів.
Зараз буде в нас затверджений дорожній, дорожній фонд, тобто кошти, які мають виділятися із державного бюджету, з обласного бюджету, і плюс до того, сьогодні ви знаєте, що область є, так сказати, в сфері експерименту, де всі митні надходження, які будуть понаднормовані, п'ятдесят відсотків будуть йти на реконструкцію і ремонт доріг.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Спільні зусилля заради одної мети – розбудови української держави. Відтак у столиці шістнадцятого березня лідери Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Правого сектора та Національного корпусу представили та підписали Національний маніфест. Основні тези даного документу сьогодні озвучили і на засіданні обласної сесії. Детальніше далі. Гуртом і батька легше бити. Сьогодні під час сесії обласної ради керівники місцевих осередків Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Правого сектора та Національного корпусу представили текст національного маніфесту та підтвердили єдність націоналістичних сил на Рівненщині.
Ми, українські націоналісти, усвідомлюючи катастрофічний стан нашої країни та маючи на меті здобуття і розбудову великої національної держави, здатної забезпечити добробут українців та майбутнє українських дітей, єднаємо свої зусилля на основі фундаментальних, беззаперечних, непорушних для нас усіх принципів та цілей, І пропонуємо чіткий план першочергових кроків для досягнення цієї мети.
Даний документ укладено на основі програмових засад організацій підписантів і декларує єдність зусиль націоналістичних політичних сил у реалізації поставлених завдань.
Це не є якась м, політична піар-акція, це об'єднання для спільної боротьби, для подальшої м, коригування наших всіх сил. От, до нас приєдналися інші націоналістичні організації, зокрема, нашою організацією вже три місяці, зокрема, активно в Києві і в інших областях блокуються всі російські банки.
Націоналісти обіцяють рухатися разом до спільної мети і розбудови нашої держави і закликають не бути байдужими й інших.
Закликаємо інші патріотично налаштовані сили до об'єднання, до боротьби. Слава нації!
У Рівному покажуть соціальну виставу про заробітчан під назвою «Заради тебе». Її до нашого міста привезла закарпатська театр-студія «Чіга-Біга» з села Нижнє Селище. Головний меседж вистави – донести дорослим та дітям про проблеми, які пов'язані з виїздом українців за кордон. Ідея виникла після того, як у Нижньому селищі протягом одного тижня драматурги слухали історії з життя дітей і підлітків. Відтак її представили на Гогольфесті дві тисячі шістнадцять, і після того багато людей почали говорити про проблематику теми заробітчан і чи взагалі варто її висвітлювати. Проте автори проекту вирішили зробити навпаки і поставити п'єсу в театрі, розповідає керівник театру студії «Чіга-Біга» Тетяна Білоусова. Ідейно та фінансово покази вистави підтримала організація «УМЦА Україна», яка займається соціальними програмами для молоді, тому виставу «Заради тебе» можна подивитись цілком безкоштовно. Показ відбудеться завтра в театрі «Сонях» о дванадцятій тридцять. Інноваційний бум. Так у Дубенській міській раді депутати користуються новітньою системою електронного голосування. Тому мешканці міста відтепер мають можливість засідання сесій дивитись онлайн, знайомитися із результатами прийнятих рішень та знати позицію кожного депутата щодо будь-якого питання. Більше про переваги новинки дивіться далі у сюжеті.
У залі присутні двадцять три депутата, розданий порядок денний, і міські обранці починають голосувати.
Відтепер на сесіях у Дубенській міській раді все як у Верховній Раді. Кожний депутат перед початком засідання отримує іменну електронну карточку, вставляє її у спеціальний пристрій, а тоді натискає кнопки «За», «Проти» чи «Утримався». Кожний голос фіксується і висвітлюється на табло.
Є питання, по яких потрібно три рази проводити голосування. Це набагато менше забирає часу, спрощує взагалі саму роботу. І якщо взяти те, що раніше у нас потрібно було кожного депутата назвати по імену, то, звичайно, зараз це відпали у нас такі проблеми. Нам видали спеціальні електронні карточки для голосування. І таким чином ми зараз почали набагато краще і ефективніше працювати.
Окрім того, відтепер всі засідання сесій Дубенської міської ради транслюються онлайн. Їх можна побачити на ютуб-каналі.
Зараз я камеру поверну на головуючого на сесії міського голову.
Така система електронного голосування забезпечує повну відкритість роботи депутатів Дубенської міської ради, зазначає один із розробників інновацій Василь Романюк.
Мало того, що це все фіксується документально, там є можливість збереження і так далі. Відповідно, це все, як я говорив, виводиться в відкриту мережу інтернет, і може кожен громадянин, знаходячись в будь-якій точці, точці світу, дивитися, що відбувається там в залі засідань. Знову ж таки, може підняти архів на каналі YouTube і подивитися, як там відбулася та чи інша сесія, навіть якщо там пройшов рік часу та чи там більше, якесь питання, яке виникало дискусійне, можна якби підняти ті ж самі архіви, вони є в вільному доступі, відповідно зберігаються.
Всього за два тижні звичайний зал для засідань перетворився на інноваційний. Більше часу витратили на паперову тяганину – майже чотири місяці. Міський голова Дубна Василь Антонюк розповідає, у бажанні запровадити систему електронного голосування депутати, а це тридцять чотири міські обранці, були одноголосними.
Відповідальність, відповідальність, яка лягає не тільки на міського голову, а й на депутатів, вона повинна чимось окреслюватися, мабуть, голосом, голосуванням. І тому сьогодні всі були згідні на те, щоб прийняти участь в такому проєкті.
Запровадження такої новинки у Дубно коштувало шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. вісімдесят відсотків від цієї суми – це гроші ПРООН, решта ж – внесок бюджету міста.
Yes, of course, I'm very satisfied with it. I
Я дуже задоволений тим, як використані кошти у Дубно, тому що поки в нас відбувається презентація проекту, голосування за прийняття цілей О О Н, це все можна було бачити онлайн. Тому я бачу, що система працює. Ви також будете мати можливість зайти на сайт і подивитися трансляцію. Наступний крок в тому, яким чином ці нові технології буде використовувати громада, як далі будуть інтегруватися ці технології у життя громади.
Подібні системи електронного голосування запроваджені лише у двох містах України – Ужгороді та Мукачеві. Так що можна вважати, що Рівненщина зробила ще один великий крок до європеїзації життя. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Скільки заробили та на що витратили? Посадовці традиційно прозвітувались за витрачені бюджетні кошти минулого року. Чи з'явилось у міській скарбівні більше коштів за рахунок децентралізації та нових податків, дізнайтесь з наступного сюжету.
Виконали та перевиконали. Представники управління бюджету та фінансів Рівного прозвітувались про зароблені та витрачені кошти минулоріч. Доходи міста у дві тисячі шістнадцятому році склали більше одного мільярда гривень. А це означає, що показники власних доходів виконано на сто вісім відсотків.
Найбільш доходні джерела – це є податок збір на доходи фізичних осіб чотириста вісімдесят один мільйон, єдиний податок сто чотирнадцять мільйонів, акцизний податок сто сімнадцять мільйонів, плата за землю вісімдесят п'ять мільйонів. Менші такі, менш суттєві надходження – це державне мито, надходження від орендної плати, плата на надання адміністративних послуг.
А найбільше коштів традиційно з міського бюджету пішло на соціальну сферу.
Найбільшу питому вагу займають видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення, це пільги, субсидії, допомоги, молодіжні програми і інші, інші програми по соціальному захисту, які здійснюються з міського бюджету. Також у нас є освіта чотириста шістдесят дев'ять мільйонів, двадцять шість відсотків бюджету, охорона здоров'я двісті сорок сім мільйонів, чотирнадцять відсотків. Також, як бачите, культура п'ятдесят один відсоток, п'ятдесят один мільйон, фізична культура і спорт двадцять чотири мільйони, житлово-комунальне господарство сто сорок мільйонів і інші видатки.
Загалом, як підсумували в управлінні, в порівнянні з показниками дві тисячі п'ятнадцятого року доходи міської скарбниці зросли. Окрім того, що в повному обсязі було профінансовано усі галузі, в залишку на кінець дві тисячі шістнадцятого року залишалось ще шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Єврейка, полячка та українка. Рівняни знайомляться з творчістю Зузанни Гінчанки, адже поетеса провела свої дитячі роки в нашому місті. Саме тут і з'явилися її перші віршовані рядки. Цьогоріч з нагоди відзначення сторіччя від дня народження Зузанни Гінчанки заплановано чимало заходів, які мають на меті розповісти про творчий та життєвий шлях поетеси. Зокрема, нещодавно в Рівненській обласній бібліотеці пройшов поетичний вечір, присвячений їй. Побували там і наші журналісти.
Єврейка за походженням, проте захоплювалась польською культурою. У Рівному з нагоди відзначення сторіччя від дня народження поетеси Зузани Гінчанки відбувся поетичний вечір, де містяни могли познайомитись з її творчістю. Адже незважаючи на те, що народилась вона в Києві, а навчалась у Польщі, саме в Рівному вона розпочала свій творчий шлях.
В Рівному вона такий своєрідний бутончик, який починає щено відкриватися як літераторам, як науковцям, як звичайним читачам. Хоча її творчість, вона досить проникнена от саме Рівненщиною, Рівнем.
е, і, і е, такою якоюсь своєрідною рівненською харизматичністю.
За своє коротке життя Зузанна Гінчанка встигла видати лише одну збірку віршів під назвою «Про кентаврів». Проте поціновувачі її творчості кажуть, кожен рядок в її віршах на вагу золота.
Це не є література для всіх. У людини мусить бути якась інтелектуальна підготовка, щоб зрозумів її вірші. Так? Ну, це елітарна література.
Нині літератори та історики по крупицям збирають відомості про життя Зузанни Гінчанки та проливають світло на її творчість.
У Рівному була членом такого літературного кола, яке очолював Чеслав Янчарський. До речі, жив недалечко від Рівного у Грушвиці. І от завдяки їй відкривається дуже багато нових постатей, талановитих. І що є ще цікавим, що вона дотична до польської культури, до єврейської культури, ну і, зрозуміло, до української, адже населення тут було українським.
У творах поетеси переважають роздуми, стурбованість у світогляді та соціальна критика. Також Гінчанка є автором гострої та влучної політичної сатири, часто антифашистського спрямування. На переконання організаторів поетичного вечора, історія молодої поетеси Зузанни Гінчанки ще не раз здивує рівнян, як і її глибока та прониклива творчість. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і вдалих вам вихідних.